У Волинському музеї українського війська та військової техніки експонують уламки ворожих ракет, якими торік восени обстріляли Луцьк. Про це Суспільному розповів директор закладу Олег Ткачук. З його слів, це 6 ракет Х-101, якими ворог намагався поцілити по наших об'єктах інфраструктури.
Передано нам на експозицію, ну, відповідними силовими структурами для того, щоб ми і показали, ну і зберегли ті речі для суда в подальшому над тими варварами, які це зробили.
Зі слів Олега Ткачука, ці уламки досліджені правоохоронцями та посортовані. Біля експозиції табличка із попередженням про те, що на шматках заліза є токсичні залишки ракетного палива і їх чіпати заборонено. Як розповідає керівник музею, спершу у закладі вагалися, чи експонувати вороже залізяччя.
Ну, ми вирішили зробити таку, ну, назвати її інсталяцію під назвою «Дружба народів», щоб волиняни прийшли і побачили, як можна, оце порядка 100 мільйонів доларів, витрачати на те, щоб українцям зробити гірше.
Нагадаємо, російські війська обстріляли об'єкт енергетики у Луцьку 22 жовтня минулого року. Тоді мешканці вулиці Гущанської та працівники місцевих підприємств показали Суспільному, як пошкодили уламки ракет їхні домівки та будівлі фірм й організацій.
Он уламок один ще, ще уламок. Руський мір, подарок від руського міра,
Братья родные выслали.
щоб їм там пусто було.
Родные.
Уламки ракети, мабуть, Х-101. З піввідра назбирали. По всій території. Основні осколки забрали як доказ.
Сестри Тетяна та Олена приїхали до Луцька із Кривого Рогу. Нові експонати відвідувачки описують так.
Це цікаво було подивитись на них. Враження – смерть. Слів не можу підібрати.
Відчуття неоднозначні. Страх і відчуття огиди до рашистів.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.